Доброго ранку, шановні. У нас вночі був дощ і вітер. Отак от. Бачите, що маємо? Отакі животики маємо. Ось, витягує плівку. Такі. Оце, бачите, отут от шов. І цей шов ми вже і плівку підсунули. І я ще отаке зробила, бачите? Отак от, щоб не набиралось води. Бутилки. Але був вітер, бачите? І бутилки повибивало, а животики набрало з водичкою. Ну, то це таке треба. Ось маємо такі теплички. Так, а це з цієї сторони. Щось не хоче, бо то ще. О, трошки на цей. А і зараз ще покажу, бо вчора побачила, але телефон виключився. Перший огірочок. Ось бачите, це зранку, то така роса відкрита, теплиця відкрита, але у нас такі, знаєте, тумани дуже. Не знаю, що воно буде, як воно буде. Ось такий красунчик. Один це. Ой-ой-ой, який він гарний, вчора ще був менший. Китайське диво. Але вони смачні. Я не знаю, як хто вирощує, як від, відгукуються. Як на мене, вони смачні, урожайні, отам от цвітуть. Ну, це й треба брати. А це вже якийсь, мабуть, інший, бо бачите, вверх тут. Ось теж, бачите, вони такі. Трошки бувають покривлені, але не змії. То є ще китайські змії. Ось тут ще огірочок треба підв'язати. І ще в тому куточку маю. Ось поки, поки на вулиці буде. Але цей рік, напевно, такий, що буде разом і в теплиці, і на вулиці. От. Помідори не знаю, як будуть чи не будуть. Вроді би цвітуть, вроді би зав'язуються. Але в нас зараз жара дуже стоїть. тридцять тридцять один, а ви знаєте, а в теплиці то буде більше. Ну, але що зробиш? Нічого не поробиш. Треба його оцей вже зняти огірочок. Ось. Отакий він. Ну, Не знаю, як поки довгий-довгий. Десь сантиметрів тридцять. Ну, на салат буде. От, як кажуть, перший урожай. Та був маленький, але він такий штурпатий якийсь. Напевно, трошки треба підкормлювати, бо то у відрах. Холодна земля, тут на болоті, все одно коріння не йде вниз. Мокре. Ось тут. Помідорчики вже є, але це ті, які різані. От. Та буде. І так наливаються. Ну, ті підрізані. Бачите, вони отак. Ось така зав'язь. Ну, щоб сказати, всі зав'язали, але ще час треба. Ось там є. Є трошки помідори, трошки зав'язали. Дуже гарне, от, е, як кажуть, виправдовуванням балконне диво. Ось тут гарненько зав'язали. Отут теж при вході поставила, посадила, теж гарно зав'язали. Фізаліс. І ще хочу вам показати. Краса. Бачите? Один кущ помідорів, а замість помідорів ось така краса пахуча. Духмяний тютюн, шановні. Білий він най-най-най ароматніший, як на мене. Є у мене фіолетовий, розовий, такий рожевий. Але оце, оце в теплиці. А чому ні? Люблю чимось розбавити. Помідори є, помідори на вулиці, є помідори, так будуть. Суничка теж, от три кущики. Ось один. Ось, як кажуть, є така пісня «Береза, береза, висока тоненька, хто йде не минає, березу ламає». А у мене, хто йде не минає, суничку щепає. Отак, як, бачите, як бонус. Ну, оце така у нас такий сьогодні ранок. Такий, а ще на вулиці покажу похмуро. Напевно, буде дощ. Кущ мій розвалився. Бачите, ромашка, яка б вона не була. Тут, вроді би, стояв, тримався, тримався, а це дощ пішов вночі. Не знаю, казали, що буря мала бути. Не чула я. Ось так зараз. Город, сад. Гарно на вулиці, свіжо. Доброго дня вам, спокійного дня, настрою гарного. Бувайте здорові!